Зраджують не одразу. Спершу там обіймають, потім панто пояснюють, після панто мовчать.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
А коли ти вже впав, там кажуть, там ти сам винен, що вірив. Ну, колись ми вірили. Зеленський був екраном надії, у ньому світу камо світло, у ньому там всі наші голоси, наші жарти, наші страхи. Ми сміялись разом, ми плакали з ним, ми вітали його, коли він став президентом. Ми думали, що це буде кінець старої брехні, але стару брехню не знищили. Її просто навчили говорити голосом нової довіри. Він обіцяв повернути Крим, посадити злодіїв, вигнати олігархів, очистити державу. Ми стояли на площах, ми вішали прапори, ми співали гімн з тремтячим горлом.
Причини для вашої безсонної ночі. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора.
І щоразу, коли він говорив, ми вірили, що за ним стоїть Україна. Та потім щось тріснуло, не голосно, без вибухів, без титрів, як щілина в дзеркалі тонка, майже непомітна.
Ми давно готові. Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Але достатньо, щоб світло почало ламатись.
Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Спершу Арсенал, потім Татаров, потім Портнов, потім тиша. І кожна ця ланка здавалася дрібницею, хитрістю, поступкою, стратегією, так нам пояснювали. Так. Але кожна поступка – це хлорка, вона не очищує, вона вбиває. Зеленський оточив себе тими, кого ми скинули, тими, проти кого йшов Майдан, тими, хто душив, брехав, будував свою імперію мовчання. А він їх не просто терпить, він їх захищає. Вони його ядро, його штаб, його справжня армія. Ми запитували, де обіцяна чистота, де посадки, де відповідальність. Нам відповідали: війна, тиша, після, потім. А потім минуло 5 років. І ось ми знову чуємо: треба зачекати, треба потерпіти, треба довіряти. Але ми вже терпіли, ми вже довіряли. І щоразу, коли ми здавали шматок правди, нас годували новою обіцянкою. І ця обіцянка ставала ланцюгом. Найнебезпечніша диктатура – це не та, що кричить, а та, що шепоче, коли ти спиш. Зеленський перестав бути актором на сцені. Він став режисером нашого забуття. Ми вже не аплодуємо.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Ми слухаємо, як він переписує сценарій, у якому смерть звучить як перемога, втрата як компроміс, зрада як стратегія. Коли нам говорять, що мир – це відмова від Криму, ми маємо запитати, а чия це ідея? Коли нам розповідають, що Росія от-от втомиться, що ось-ось вона здасться, ми маємо згадати, скільки разів нам вже це казали.
І скільки разів це не сталося? Коли Зеленський стоїть і говорить про міжнародну підтримку, він не згадує про розбиті шоломи, розкрадені генератори, продані копалини, про друзів, які стали ворогами, і про ворогів, які вже поруч.
Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора.
Він говорить як вчитель, але він забув, що його учні вже виросли. Коли армія кричить, влада мовчить.
Ми давно до цього готові.
Коли журналісти питають, влада прикривається димовою завісою.
Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Коли народ втрачає останню надію, влада малює нову серію шоу.
Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Ми живемо в серіалі повторень, і кожен новий епізод гірший за попередній. Нам показують Бучу, але мовчать про офіс. Нам показують тіла, але ховають рахунки. Нам говорять про єдність, але за лаштунками вже готують амністії для своїх. Коли Зеленський посміхається, в цей момент щось вмирає. Тиша, яка лунає після його промов, голосніша за артилерію. Колись ми довіряли його словам. Тепер ми слухаємо тільки паузи. Це не падіння, це планований спуск. Коли тебе ведуть, тримаючи за руку, поки ти не опинишся внизу. І тільки тоді ти розумієш, тебе не підтримували, тебе контролювали. Ми не боремося з Росією, ми боремося з втомою, з розчаруванням, з пустотою, яку залишили ті, кому ми довірили державу. Він не був зрадником. Спочатку він був людиною, яку ми зробили іконою, а потім там дозволили їй стати ідолом. А ідоли не прощають, коли їх критикують. Його слава стала бронею, а за бронею страх, страх втратити владу, страх побачити себе без гриму, страх відповідати.
Шашлик — день перемоги. Шашлик — день перемоги.
Кожен наступний його виступ – це не звернення, це замовляння.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Він не говорить з нами, він говорить на нас. Його війна не проти Росії, його війна проти реальності, яка проривається крізь екрани, проти правди, яка шепоче в тиші ефіру. Ми звикли чекати фіналу, але це кіно не закінчується, бо поки ти чекаєш, він переписує сценарій.
Шашлик — день перемоги.
Коли Зеленський підписує закони, він не ставить крапку, він малює замок, і кожен наш голос глушиться новим замиканням. Пам'ятаєш, як він стояв на стадіоні і питав, де ваші обіцянки?
Причин для вашої безсонної ночі немає.
Тепер ми питаємо його, де твої?
Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора.
Він казав, що посадить Порошенка, але посадив довіру. Він обіцяв перемогу, а приносить припинення.
Ми давно до цього готові.
Він обіцяв справедливість, але справедливість зникла разом із її носіями.
Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Ми знову на початку, але цього разу та без ілюзій.
Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Ми думали, що знайшли героя.
А виявилося, ми просто обрали актора, який погодився грати роль, за яку вже написано кінець. І знаєш, що найстрашніше? Ми не зупинились, коли побачили перші ознаки. Ми не вийшли, коли стало зрозуміло. Ми промовчали, коли почалась зрада. Бо зрада завжди починається з тиші, але правда теж живе в тиші. І коли ехо почне повертатись, воно принесе не аплодисменти, а гнів. Ми були публікою, тепер ми трибунал. І якщо Зеленський колись це сказав, да, я ваш вирок, то сьогодні ми скажемо: ми твоя пам'ять, ми твоя сцена, ми твоя остання репліка. А потім тиша. Тільки цього разу вона буде нашою, бо ми прокинулись, і ми більше не віримо в ролі, ми віримо в очі, а очі бачать усе, навіть зраду, особливо зраду.